Мої шанування на каналі TVi, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші явища, події та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Кримінальне провадження почала міліція Криму за фактом загибелі дитини після падіння балкону у санаторії «Юність». Частина друга стаття триста шістдесят сьома Кримінального кодексу «Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки». Прес-служба Симеїзької селищної ради розповсюдила сьогодні заяву виконувача обов'язків мера Симеїзу Юрія Ломенка про те, що причиною обвалу балкону у дитячому санаторії, внаслідок якого загинула дівчинка зі Львова, стала несанкціонована політична акція під будівлею. Вона нібито була організована об'єднанням «Громадянський комітет Великої Ялти», яка вимагала дозволу проходу на пляж через територію дитячої здравниці. Прес-служба Симеїзької селищної ради повідомила, що діти з цікавості вийшли подивитися на акцію з аварійного балкону, який їй обвалився з третього поверху спального корпусу. За даними очевидців, на ньому перебували четверо дітей, один хлопчик і троє дівчат. Трагедії можна було уникнути, адже ще в минулому році санаторій «Юність» було внесено до переліку небезпечних об'єктів через аварійний стан споруди.
Корпуса не реставрировались, не ремонтировались уже очень давно. Э, Балконы находятся в аварийных состояниях. Детям никакой инструктаж по поводу опасных балконов не пров- не проведен, как бы они не в курсе, что туда ходить нельзя, что это аварийный балкон или что-то подобное. И также нет никаких табличек о том, что выход на балкон запрещен, никаких э, ограждающих лент либо препятствий для доступа на балкон тоже не обнаружено.
Напередодні першого червня, Дня захисту дітей, ми говоримо з гостями нашої студії Юрієм Павленком, уповноваженим президента України з прав дитини, мої шанування, а також з Катериною Левченко, президентом Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда».
Вітаю.
Мої вітання.
Добрий день.
Пане Юрію, яка остання інформація про ту трагедію, яка сталася в Симеїзі, внаслідок якого загинула дитина? Так сталося, що ми про цю трагедію говоримо напередодні першого червня, Дня захисту дітей.
Без сумніву, це жахлива трагедія. І м, ще й жах полягає в тому, що є конкретні винні дорослі, які призвели до загибелі і травмування дітей. Тому я думаю, що слідство дасть всі відповіді. Я переконаний, що винні понесуть покарання. Разом з тим, хочу нагадати, що ще на початку травня президент доручив перевірити всі дитячі об'єкти щодо пожежної безпеки і іншої. В разі, якщо не відповідає, значить ці об'єкти не повинні були приймати дітей. Тому, я думаю, тут і більша, і вища буде відповідальність, бо персональна відповідальність за дитячий, а зараз ще оздоровчий сезон починається, лежить на головах обласних державних адміністраціях керівників районів.
Ем, і це, це одна сторона проблеми.
Але одразу зауважу, скажімо, Міністерство туризму Криму вже заявило, що ми попереджали, що споруда аварійна, але оскільки вона входить до структури Міністерства охорони здоров'я, жодним чином не підпорядковується, керівництво призначається з Києва, і республіканські органи влади, мовляв, не мають ніякого впливу на керівництво таких закладів.
Є відповідь.
І саме цього санаторію. От зараз, після цієї трагедії, буде таке з'ясування стосунків, хто винний – центр, МОЗ, Крим або їхні е, чиновники.
Тут винні всі і в рівній мірі винні і повинні нести відповідальність. Але спеціальні органи надзвичайних ситуацій, які мали закрити даний заклад і не дозволяти там знаходитися дітям. І Міністерство охорони здоров'я, в підпорядкуванні якого знаходиться, яке так само мало ухвалити рішення про те, що там діти не можуть бути або на певних територіях не можуть бути, і вони повинні були закриті бути так, щоб дитина туди не могла е, потрапити. А зараз от в тих заявах перших, які я читав і чув, знову роблять винних дітей, що діти вибігли подивитися. Та діти б ніколи не вибігли, якби е, вони не могли цього е, зробити. Тому я думаю, що це буде дуже детальне розслідування, і я думаю, що винні будуть притягнуті до відповідальності. Окремо я скажу, що е, завдання, поставлене президентом, негайно перевірити всі об'єкти, де знаходяться діти, в першу чергу оздоровчі заклади, лікувальні заклади, і в разі потреби припинити їхню діяльність. Крім того, це вскриває ще одну проблему. Це ж не один такий заклад. На, на жаль, от навіть за півтора роки діяльності уповноваженого, об'їхавши Україну, таких закладів є багато дитячої інфраструктури, в яких не можуть перебувати діти. Чи лікарні, чи санаторії, чи інші об'єкти, які справді двадцять-двадцять п'ять років не переживали капітального ремонту, але якоюсь силою, та, або безвідповідальністю вони акредитовуються і отримують дозвіл на роботу. Я думаю, що тут буде жорсткий підхід до будь-якого закладу і чиновника, який це дозволив.
Пані, прошу.
Знаєте, я б тут, можна, я додам. Дуже добре, пане Юрію, якщо б до цих перевірок були долучені представники громадських організацій і незалежних експерти. І е, така практика є. Місця позбавлення волі, місця несвободи, е, там, національні превентивні механізми, вони всі е, залучають громадян, тому що коли перевіряють чиновники різних відомств, вони покривають один одного. Давайте будемо відвертими. І дуже хочеться, щоб ці перевірки пройшли і виявили проблеми, але з практики, з досвіду відомо, що потім там буде щось змінено, там змінено і буде продовжуватися робота. Коли є незалежні експерти, неупереджена точка зору, коли там будуть ще й журналісти, то складніше буде е, залишати відкритими ті об'єкти, які не
Дивіться,
Знаєте, я не вперше.
можуть працювати.
особливо зараз у курортний сезон, очевидно, що розпорядники цих закладів хочуть отримати прибуток з цього, гроші, десь замок якийсь повісять, десь якусь хвіртку прикриють, але, ну, скажімо, в цей санаторій медіа повідомляють, до сих пір продаються е, путівки.
Без сумніву, без сумніву. Ну, окрім того, ми взагалі, скажімо, як громадська організація, фіксуємо той факт, що у нас середовище небезпечне для дитини. Воно і небезпечно для людини, да? Там, і будівлі, які знаходяться в аварійному стані, це не тільки місця, в яких діти оздоровлюються, багато будинків знаходяться в такому стані, є недобудовані об'єкти, будівельні майданчики, куди потрапляють дитини, переходи або їх відсутність. Да? Тобто оця небезпечна ситуація оточення, вона дійсно погіршує ситуацію з дотриманням прав дитини, з забезпеченням їх прав.
Але скажу, я не, не вперше і от зараз закликаю громадські організації здійснювати цей моніторинг. Зараз ніщо не перешкоджає і ні, е, ніхто не перешкоджає громадським організаціям е, побачити, надати інформацію, підняти інформаційну хвилю по конкретному закладу. Я можу гарантувати, що кожне таке звернення е, отримує необхідну е, реакцію. І е, так само стоїть сьогодні завдання, і президент України теж запрошує громадські організації до моніторингу, аудиту всієї дитячої інфраструктури. Бо вона справді є сьогодні часто в аварійному, занедбаному стані і небезпечному для дитини.
За даними міжнародних дитячих фундацій, маємо близько сто тисяч безпритульних малолітніх і приблизно стільки ж в інтернатних закладах. Які е, такі кардинальні реформи, е, які сьогодні, зокрема, були проголошені е, за участю президента, плануються?
Ну, це вже застаріла інформація. Ми можемо говорити, що реформа системи опіки і піклування, реалізація програми подолання дитячої безпритульності і бездоглядності, вона призвела вже до того, що найгірших форм дитячої безпритульності сьогодні в Україні немає. Ну, ви не зустрінете дитину сьогодні на Майдані Незалежному, чи на Бессарабці, чи на будь-якому ринку, яка, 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 яка не контрольована.
Ну, це не значить, що їх немає за Майданом, за Бессарабкою і за ринком.
Просто п'ять-сім років тому назад там були маси дітей, і багатьох я знаю поіменно. Сьогодні я можу говорити, що найгірші форми безпритульності в Україні подолані. Сьогодні нема жодної дитини, яка може бути безконтрольно на вулиці більше тижня, двох тижнів максимум. Вона одразу ж вилучається, її зразу бачать, іде реагування на ситуацію, чому вона знаходиться на вулиці. Якщо в п'ятому році вилучалося з вулиці більше сімдесяти тисяч дітей, ну і власне ця статистика десь була приблизно сто тисяч, да? сімдесят тисяч вилучалося з вулиці. Більша половина з них це були діти місцем життя яких була вулиця постійно. То в минулому році було вилучено, пройшли через притулки для дітей близько сімнадцяти тисяч дітей. З них більша половина – це діти, вилучені превентивно із сім'ї, де їм загрожувала небезпека, або ж з певного закладу державного, де їм загрожувала небезпека, і діти потребували окремої корекції, окремої е, допомоги.
Пані Катерина, ви підтверджуєте ту от таку позитивну динаміку, про яку говорить уповноважений?
Да, ми можемо, ми підтверджуємо, що дітей вулиці стало менше. Водночас я б не говорила, що немає жодної дитини, бо, скоріш за все, вони є, але форми стали більш скритними.
Ну, діти бігали, бігають і будуть бігати.
Вони будуть бігати.
Обов'язок наш контролювати, так?
Да. І на сьогоднішній день дуже позитивна тенденція в тому, що от ті притулки, про які каже Юрій Олексійович, вони перетворюються на центри соціальної реабілітації, соціально-психологічної реабілітації дитини, де дитина може знаходитися за потребою до дев'яти місяців, і коли можна організувати таку роботу. Але питання в тому, що таких притулків і таких центрів по країні ще поки недостатньо. І дуже важливо, щоб їх створення стало частиною державної програми, щоб їх було там не декілька десятків, а вони були по декілька в кожній області. І щоб центрів соціально-психологічної допомоги, де можуть отримувати різні види помочі сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, було не дев'ятнадцять в Україні, а щоб вони були, ну, принаймні по декілька в кожній області.
Що це за центри і чи, якщо назвати притулок центром, чи зміниться суть, чи ми просто міняємо вивіску
Тут, власне, ми і говоримо про зміну суті роботи притулку, який раніше виконував одну функцію. Вилучили з вулиці, помили, е- притулили і через три місяці або до трьох місяців повернули туди, звідки він втік.
Притулок. Притулили.
І він знову втік. То а, от останні роки активно міняється методика роботи з тим, аби допомогти дитині, її реабілітувати, допомогти сім'ї, якщо він втік з сім'ї, або державний заклад перевірити, якщо він втік з державного закладу. Тобто зрозуміти причину і тільки потім його влаштувати або в сім'ю, або ж е, до прийомних батьків. Тому я можу сказати, що якщо раніше кожен другий випадок це було повторне вилучення дитини з вулиці, то сьогодні одиничні є випадки повторного вилучення дитини з вулиці. Що стосується от дітей-сиріт, да, ви так два дуже важких питання задали, чи об'ємних. Сьогодні в Україні дев'яносто чотири тисячі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але що важливо, що сьогодні вже більше сімдесяти п'яти тисяч дітей, тобто майже вісімдесят два відсотки, з цих дев'яноста чотирьох уже виховуються в сім'ях українських громадян, під опікою, піклуванням, усиновлені в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу.
з цих дев'яноста чотирьох?
Тобто реалізоване їх право на сім'ю, ще близько п'ятнадцяти перебувають в інтернатних закладах, але тут ми маємо дуже позитивну динаміку. Окрема тема, от сьогодні президент відвідав Районний Макарівський центр підтримки сім'ї з дитиною. Мета цього центру – це зберегти сім'ю, попередити розлучення дитини з їхніми батьками, не допустити направлення дитини в інтернатний заклад, допомогти мамі, яка, наприклад, вирішила відмовитися від дитини, допомогти сім'ї, яка має дитину з інвалідністю або хтось із батьків є з інвалідністю. Тобто вирішити дві основні проблеми. Це зберегти родину для дитини, зробити все максимально, да? Допомогти їй поборотися з безробіттям, бідністю, інвалідністю, батьківською неспроможністю в кінці кінців.
Якби центр міг допомогти з бідністю в найширшому розумінні.
Да? Ми ж говоримо не про це, ми говоримо про методики і людей, які, люди, людей, які там працюють. І саме головне, що це відбувається безпосередньо в районі, на рівні громади, не десь там за п'ятдесят-сто кілометрів, а отут, в сім'ї, біля рідних і близьких, серед людей, які кожен день спілкуються. Це підвищує і відповідальність громади, це дозволяє родині і, саме головне, дитині реабілітуватися якнайшвидше. І от перший рік діяльності цього центру. Рік тому назад центра не було, і він нікому не був потрібний.
Скільки таких центрів?
Е, ну, то це один.
Поки що, от якщо ми говоримо про цю модель, да, він один в Україні, він перший.
Центрів, да, центрів соціально-психологічної допомоги для людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, біля двадцяти. Але немає, наприклад, в Харківській області, в Полтавській, в Вінницькій, в Черкаській, в Київській області. Тобто в таких заможних областях і великих таких центрів немає. Є ще центри соціально-психологічної реабілітації дітей, їх також біля двох десятків по країні.
А хто слідкує за ефективністю цих установ?
Ну, ви знаєте, має слідкувати Міністерство соціальної політики, прокуратура, уповноважені громадські організації. От в минулому році ми зробили моніторинг таких центрів, намагаючись відповісти на питання, де можуть отримати допомогу ті люди, які страждають від насильства в сім'ї. От є проблема. Більше ста п'ятдесяти тисяч звернень до правоохоронних органів, десятки тисяч звернень на, до громадських організацій, на гарячу лінію. Виявилося, от те, що я вам кажу, це якраз результати моніторингу, що не в усіх областях є такі центри. Якщо вони є, от, наприклад, в Харкові є центр матері і дитини, але він, розрах... він дуже гарний, там працюють дуже гарні люди, але він розрахований на десять дорослих, відповідно на десять дітей. Скажіть, він покриває потреби більш ніж трьохмільйонної області?
Так от, власне, чому президент сьогодні поставив доручення, щоб центр е, підтримки сім'ї і дитини був в кожному районі і місті.
Скільки це коштуватиме і скільки потребуватиме часу?
Ну, от Макарівський центр, будівництво з нуля на місці сховища, да, чи там смітника, е, коштував вісім мільйонів гривень.
Ем, тому я думаю, що це не, не такі великі гроші.
вісім мільйонів, давайте порахуємо на
Але
Створення.
кількість районів в області, кількість міст.
да, можемо шістсот, шістсот, шістсот шістдесят п'ять міст і районів.
Це колосальна цифра, давайте помножимо на вісім, де її взяти.
Але ми ж говор-, але ж ми говоримо про те, що, ем, наприклад, дитина-сирота в цьому центрі, яка отримує підтримку, допомогу і далі влаштування в сім'ю, е, вона коштує для державного бюджету в п'ять разів менше, ніж дитина в інтернатному закладі. Тому, але вона отримує більш якісну послугу і отримує м-, нормальне майбутнє. І отримує саме головне сім'ю. В інтернатному закладі за сто кілометрів відправили, це сто тисяч. Тому очевидно, що ця реформа, вона не означає...
Там іноді дуже жахливі речі в інтернатах відбуваються, де немає контролю зовнішнього
Ви знаєте, можна я тут...
Та це закриті
ніякого.
Дуже мало.
приміщення, їх дуже важко контролювати, розумієте? Закриті середовища і закриті території дуже важко контролювати, бо є групова порука, є небажання цю інформацію назовні виходити. Тому і говоримо, що от центри соціальної підтримки, соціальні центри, вони повинні прив'язані бути до громади, контрольовані громадою, а по-друге, набір послуг має бути там той, який потрібний громаді. От у громади є проблема з дітьми-сиротами, значить, має розширятися відділення для дітей-сиріт. Є проблема з дітьми в конфлікті з законом, значить, розширятися центр по пробації, підтримки цим дітям. Є проблема з відмовами мам від дітей, значить, розширятися ця функція. Є потреба для дітей-інвалідів, бо теж не однакова ситуація. Значить, розширяється відділення денного перебування, реабілітаційне відділення для дітей-інвалідів. Але знову ж таки кажу, батьки не везуть далеко, ось воно тут, разом з ними, біля них знаходиться. Тому повірте мені, це, от ви про гроші, да, говорили, це значно дешевше для держави мати центр в кожному районі, а не великі укрупнені центри десь на рівні області. І це значно ефективніше.
Можна я тут ще...
І завдання, я от, і
Прошу.
Да, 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 да.
завдання, яке ставиться сьогодні, щоб дитина, незалежно від того, живе вона в селі Чернігівської області, чи вона живе в Печ-, на Печерську столиці, вона мала рівний доступ до якісної послуги, чи освітньої, чи соціальної, чи медичної.
Е, ви знаєте, Юрій Олексійович так налякав цифрами, да, вісім мільйонів. вісім мільйонів на створення. Але от наш моніторинг показав, що утримання таких центрів набагато дешевше. Ми задавали питання, який бюджет центру, скажімо, ну, приблизно на двадцять осіб на рік. Від двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч гривень до мільйона гривень. В середньому центр коштує приблизно шістсот тисяч гривень на рік. І, в принципі, всі, які вже створені центри, вони мають нормальне обладнання, вони мають фахівців, тобто цих коштів достатньо. Тепер давайте згадаємо, скільки коштували каштани на вулицях Києва. Да? Ну, пам'ятаєте, по п'ятсот євро, мені здається, кожен каштан. Або лавочки в метро в місті Харкові, шістсот тисяч гривень одна лавочка.
Багато таких прикладів, або там і бурові вежі за сотні мільйонів доларів, всього.
То... Во. А тепер давайте так, лавочка – центр, десять каштанів – центр. Тобто, що ми побачили, проводячи моніторинг? Що насправді це така дуже фальсифікована інформація, що держава не може створити центрів, тому що у неї немає грошей. Є ці гроші, бо вони просто витрачаються на інші речі. І дуже важлива ця ініціатива, і як громадські організації ми її будемо підтримувати і готові надати ці розрахунки, тому що насправді це не ті великі гроші, які не має, не має сьогодні бюджет.
І за них можна було б і дитячий санаторій «Юність» в Сімеїзі
Звичайно.
Можна.
вчасно відремонтувати, щоб балкони не падали і діти не гинули.
Звичайно.
А скільки коштує утримання депутатів Верховної Ради? Да? Ну, от ці заробітні плати, які вони отримують пожиттєво. Тобто за що? Всі ці гроші можна було б...
Ми, на жаль, живемо в дорослій державі, де є пріоритет дорослого над дитиною, де е, дитяча політика сприймається як меншовартісна, тому що вся система була побудована, ми забезпечуємо.
Да. Як дитяча.
Та? Ми тільки зараз почали говорити про захист прав дитини. Це трошки різні речі. Захист і забезпечення. От коли ти забезпечуєш, тоді ти сприймаєш, я ж тобі даю, то маленький повинен мене слухатись. А от коли ти переходиш на рівень захисту прав дитини, тоді ти сприймаєш дитину як рівну собі.
Пані Катерина, скажіть, будь ласка, ви сьогодні говорили на прес-конференції про гарячу лінію дзвінків саме від дітей. Які дані, які аналізи, з якими проблемами діти звертаються за допомогою найчастіше?
Да, наведу декілька цифр. тринадцять з половиною тисяч консультацій надано за п'ять місяців. Це близько двох з половиною тисяч на місяць. дев'яносто відсотків тих, хто телефонує на національну дитячу лінію, це діти. десять відсотків це дорослі. Чому дорослі? Тому що лінія називається «Для дітей та про дітей», якщо є питання, які стосуються дітей. З якими питаннями звертаються? Перш за все, це проблеми е, з однолітками. Насильство з боку однолітків. Ми, ми не піднімали з вами цю тему.
Це, це суттєва така доволі чутлива історія, особливо яка набула такого розголосу з розвитком технологій, мобільних камер і інтернету, насилля в, і жорстокість у дитячих закладах подекуди вражає
Так, булінг, класичний булінг.
І, на жаль, система освіти поки що не може дати
навіть дорослих.
Не реагу, не реагу, не, не реагує.
адекватної відповіді.
Внутрішні конфлікти, конфлікти з своїми е, друзями, з сестрами, з братами, стільки ж, більше двох тисяч. Непорозуміння з батьками, біля двох тисяч телефонних звернень, з вчителями, півтори тисячі.
Е, жорстоке поводження з дітьми, насильство щодо дітей, близько п'ятисот дзвінків. І е, питання, які стосуються е, сексуального виховання, сексуальних стосунків, вони також дуже суттєві для дітей, ну, старшого віку, починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років, півтори тисячі звернень.
Е, хочу запитати ще про таку чутливу сферу. п'ятнадцятого травня Рада не, підпри... не підтримала, відправила на доопрацювання законопроект про приєднання України до Конвенції про захист дітей та співробітництво з питань міждержавного усиновлення.
Угу.
Що буде з цією сферою?
Е, ну, це, це було технічне певне непорозуміння.
Дуже коротко.
Е, і зараз створена робоча група в Верховній Раді е, спільно з Міністерством соціальної політики, Офісом уповноваженого. Ми доопрацьовуємо і враховуємо ті зауваження, які виникли у народних депутатів України. Е, от в мене відчуття, що у Верховної Ради є розуміння, що Гаагська конвенція потрібна, тому що вона вирішить два основних питання. Вона е, забезпечить нагляд і отримання повної інформації про кожну дитину, яка вже усиновлена за кордоном, і вона повністю ліквідує будь-які можливості нелегальної посередницької діяльності в сфері міждержавного усиновлення.
Дякую. Спасибі вам. Спасибі за те, що були з нами на каналі TVi. Залишайтесь TVi надалі, буде ще цікавіше. До побачення.